Привіт, народ! Ну що ж, закапчав міжрядний культиватор, поставив їжаки, все налаштував, поставив спереді лапи, все по центрі, все по феншую. Ось так. Зараз буду пробувати, ось так вже заросло травою. Тут у нас цілина, тут у нас кромпляночка. Ну, друзі, ось кінцевий результат. Яке було, а яке стало. Бачимо, яка краса. Їжаки все ж таки свою роботу виконують. Тому, хто ще не має таких їжаків, рекомендую.